Так, всім добрий день. Їдемо ми з праці. Вам не видно, правда, воно дощ повіще такий. Слякоть, сиро, холодно. Вон показує, три градуси машина показує. Добре, зараз що ми? Зайдемо в магазин, да, сюди?
No.
О, зараз зайдемо в магазин, а купити там булочки і ще щось. Ну і підемо по справам. І зустрінемося вже з вами в магазині. Так, поки доїхали, бачите, там чотири градуси, трошки потеплішало. Оп! Бачите, дощ іде. Сиро. Така от погода. Ладно, беремо за зонтик і йдемо в магазин. Так, це ми зайшли вже в НЕТТО. І тут, бачите, до <clears throat>
To nie nasze.
Діди Морозу.
To nie nasz koszyczek, o pana.
<laughs>
<laughs> Tak.
І тут оці такі календарики, бачите, адвент-календарики вже є.
Co chcesz?
Цікаво, що тут у них. А, ну це, бачите, з цукерками. Всякі різні цукерки. Добре, побігли. Треба вибирати наші булки на завтрашній перекус. Це ми вже зайшли в зоомагазин купити наші якийсь такий от пісочок. І дивіться, тут який він. А тут де він є? А, вон дивіться. Морські свинки так дивиться. Прикольно. Чи він маленький якийсь. Тушканчик якийсь. Домики для них. А там воно кролики. Добре, побігли ми. Так, це вже ми прийшли додому. З НЕТТО, з свого магазину. Трошки вам там поснімав. Ну, як от купила такі от булочки. Завтра на перекус. Трошки спеції. В основному це такий чесночок ми покупаємо. І купили такі семечки. Семечки почищені е, з гарбуза. Світочка їх е, на сковородці про, ну, як прогріє, просушує, і вони такі смачні. І от Бусі купила такий Ошейничок. Що ти вже чуєш, да? Вон Буська внизу там мяукає. Да? Бося, ти де? А ну? Що? <laughs> Бусь. Ладно, добре, будемо обідати. І пізніше з, эти, за, поставлю запікати гриби. Що, Бусь? Сейчас надіну тобі, да. Добре. А що Буся робить? <laughs> Це ми наділи їй новий ошейничок, да? Бусь, да, який красивий у Буся ошейничок. Ах ти, пушиста. Да, ти пушиста. Пухнастик. Не, ну Буся колокольчиком надо тільки вдень гулятись. Що, подобається тобі? Ладно, Буська. Гуляйтеся, я пішов. Треба ж запікати наші грибочки. Добре. Пухнастик ти. Да, да, Буся пухнастик. Буся пухнастик? Добре, нехай гуляється. Ми пішли. Так, а це ми вчора купляли з вами в Бідронки. Ні, не вчора, вчора була неділя. В суботу ми купляли такі грибочки. І зараз я їх помию, підготовлю і буду ставити в духовку запекти. Я вам покажу, як це я роблю. Ми не частенько, але робимо. Вибачайте, вже потемніло, світло так мало тут. Камера. Для камери взагалі тускно. Ну, як є. Добре, пішов я. Так, це я вже помив грибочки, такі чистенькі, красивенькі, пообрізав, де було трошки вдавлено. І оці шляпочки так от трошки розчищав, бачите? Ось такі вони красиві, наші шампіньончики. І зараз будемо е, додавати приправи. Добавимо ми сіль обов'язково, е, сухий чесничок і перчик.
Так, добавили ми приправу. Ну, такий от чесник, часник сушений. І така м, перчик такий, різні е, разновидності, там червоний, зелений, білий, чорний. Приготували противень, розстелили пергамент і зараз будемо викладувати. Це ми розклали наші грибочки. Отак вони красиві. Друг біля друга лежать. Зараз візьмемо таку піалочку зі сметаною і зробимо саме головне, від чого наші грибочки будуть дуже-дуже смачні і соковиті. Так, тепер наші грибочки готові, <clears throat> готові піти в духовку. Запікатися. Так, ми їх добренько смазали сметанки. І обов'язково так от, щоб ніжки були догори, щоб вся сметанка була всередині. Вона не буде там кипіти, грибочки будуть набиратися цієї смакоти. Можна замінити сметану на майонез. Ну, це хто як любить. Зараз ми накриємо ще одним листком пергаменту, ще зверху фольги, бо у нас така духовка дуже примхлива. І будемо запікати. Так, все, поставили ми грибочки запікатися. Так, добре, буду вже закінчувати відео. Нехай наші грибочки запікаються. Я вам завтра покажу, як вони, які вони вийшли. Бо зараз вже час, час іти готуватися до відпочинку. Зараз підемо купатися, стелитися, вечірні процедури і будемо відпочивати, бо завтра рано вранці о пів четвертого будемо вставати, бо їхати на працю. Всім мира, добра. Чекаю вас на нашому каналі. До зустрічі!